Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити про соціальну допомогу для людей з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Хочу нагадати, що з 1 липня 2025 року призначення даної державної соціальної допомоги займаються органи Пенсійного фонду України, тому ви можете до них в органи Пенсійного фонду України також звертатися. Дивіться, розмір такої допомоги в нас залежить від групи інвалідності та віку отримувача. Зокрема, людям з інвалідністю з дитинства, якщо встановлена перша група, то це 100% прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, нагадую, це 2361 гривня. Якщо ми говоримо про другу групу, то це 80% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і відповідно це буде становити 1888 гривень 80 копійок. Третя група – це ще менше, це вже мова йде про 60% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і на сьогодні це всього-навсього становить 1416 гривень. Дітям з інвалідністю віком до 18 років встановлюється державна соціальна допомога у розмірі 70% від прожиткового мінімуму, так, знову ж таки, для осіб, які втратили працездатність, тобто рахуємо від суми 2360 гривень, у нас рахуємо 70% і отримуємо з вами допомогу у розмірі 1652 гривні 70 копійок. Взагалі мінімальні розміри з мінімального, які тільки можна. А все чому? Тому що у нас так і в цьому році не зріс прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. А це є нам базове нарахування для багатьох видів соціальної допомоги. Дивіться, що вам потрібно підготувати: це заяву, ідентифікаційний код, паспорт, свідоцтво про народження дітей до 18 років, довідка з місця навчання із зазначенням перебування чи не перебування на повному державному утриманні. Якщо звертається опікун чи піклувальник, вам потрібно буде також ще надати рішення про встановлення опіки та або піклування та призначення дитини з інвалідністю віком до 18 років опікуна чи піклувальника, потім рішення суду про визнання людини з інвалідністю з дитинства недієздатною. Далі, дивіться, на догляд за дитиною з інвалідністю віком до 18 років призначається надбавка одному з батьків, усиновлювачу, опікуну, піклувальнику, які не працюють, не навчаються, не проходять військову службу та не займають виборну посаду.
Термін призначення надбавки на догляд співпадає з терміном призначення державної соціальної допомоги. Дивіться, для призначення надбавки вам додатково ще потрібно надати витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження дитини. Так. Рішення суду про позбавлення батьківських прав, про встановлення батьківських прав, свідоцтво про смерть батька, тобто, якщо такий факт відбувся, усиновлювачі подають також рішення суду про усиновлення і довідка про потребу дитини у домашньому догляду. Заява щодо призначення державної соціальної допомоги людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю з надбавкою на догляд розглядається не пізніше, ніж через 10 днів після її надходження з документами. Далі, державна соціальна допомога людям з інвалідністю з дитинства та надбавка на догляд за особами з інвалідністю з дитинства, вона призначається на весь строк інвалідності, встановленої або МСЕКом, або вже експертною командою.